Yeah.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це відео має слугувати контекстом для ювілейного стріма, присвяченого десятиріччю, ні, не компанії Logitech, навіть не серії Logitech G, а просто мишці Logitech джи п'ятсот два. На ювілейному стрімі був і ваш покірний слуга, і багато інших людей. Олексій Бафадаров, Деніс Журід, Женя Носко, Андрій Грищенко, Олександр Парамот і Дмитро Табаков. Ну і ведучий Михайло Звєрєв, він же Olsior. До речі, запис стріму буде і на його YouTube каналі, і вже є на Твічі. Посилання буде у описі під даним відео. Мені випала участь бути не спікером, але гостем на ювілей, скажімо так. Ми поспілкувалися з колегами по індустрії, я згадав, як грав Battlefield два, як заробив четверте місце під час своєї першої і єдиної кіберспортивної події. Там були і думки про майбутнє індустрії, про тренди, про ві ар, штучний інтелект, трасування променів, і загалом було багато цікавих думок. Також одразу скажу, що на честь десятиріччя джі п'ятсот два компанія Logitech випустила лімітовану серію ковриків для миші моделі джі шістсот сорок ес і. Вона йтиме в подарунок до миші джі п'ятсот два ікс Pro і джі п'ятсот два x lightspeed, і буде йтиме у подарунок лише певний час. І після цього більше доступна не буде ніколи. На момент виходу цього репортажу акція все ще повинна діяти, але не зволікайте. Посилання буде у описі під відео. Тепер два слова про те, чому взагалі цей ювілей відбувся. Ну, плин часу це логічно, але чому саме от святкування миші? Мишка Logitech джи п'ятсот два за десять років існування пережила декілька ітерацій, включно з оновленням до бездротової моделі. І десь рік назад вийшла версія, власне, джі п'ятсот два x plus. Бездротова на Lightspeed з абсурдно потужним датчиком Hero двадцять п'ять ка, на перемикачах Light Force тощо. Відеоогляду у нас на цю мишу не було, якось пропустили, але пишіть у коментарях, якщо хочете його побачити, бо мені насправді є що про неї розповісти. Тим не менше, ця миша для багатьох була першою кіберспортивною мишею взагалі. Хтось пересідав на неї з офісних гризунів по сорок гривень в кіло, як, наприклад, я, бо це була дійсно моя перша ігрова миша. Дехто саме її першою вигравав у турнірах. У декого це була, втім, не перша кіберспортивна модель від Logitech. Наприклад, Женя Носко приніс на стрім свою стареньку джі сто два, яка досі працює. Я цю модель не застав, якщо чесно, але хто її пам'ятає, відмітьтесь у коментарях. А загалом то за десять років джі п'ятсот два настільки часто і активно грілась світлом кіберспортивних софітів, що для багатьох гравців стала стовпом ігроіндустрії на рівні з Navi, Core ай сім, ар ті екс, ей ем ді Ryzen тощо. Logitech може запустити джі п'ятсот два як суббренд, і популярності йому буде не займати. Ну а враховуючи, що саме українці з Navi виграли перший у світі турнір по сі ес го два, кіберспорт в Україні нікуди не дінеться, а Logitech нікуди не дінеться з кіберспорту. Тому, як кажуть у нас в селищі міського типу, далі буде. І на цьому в мене, мабуть, все.
І тут невеличкий анонс. Оскільки зйомка репортажу велась моєю новою камерою, про яку у мене є дуже багато що розповісти, розповідати про це я буду на каналі Den Blendaman, посилання у описі під відео. Про цю камеру вже є один матеріал, але їх буде значно-значно більше. Я також виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!